Не кожен собі міг дозволити мати човна. Ну, деякі апостоли мали човна. Чому? <clears throat> Були апостоли, тобто їхні і батьки, як ми чуємо про батька Зеведея, ну, вони займалися риболовством, мали таку риболовну артіль. Вони були як працедавцями. Вони нанімали собі працівників, так, нанімали працівників, давали їм роботу, то оплачували, хоч і самі з цього жили, але і вони мали роботу, і люди мали роботу. Не обійшлося без того, щоб вони і не торгували. Ну, я би сказав так, я хотів сказати на початку, ну та що тут такого є в тій євангельській розповіді? Ну, наловили рибу, то наловили, наварили, то наварили, поїли, насмажили і так далі. Та ні, тут є щось. Вони мали своїх працівників, продавали цю рибу і з цього утримували свої сім'ї і були прив'язані до того риболовства, як я на самому початку сказав. Але тут є тонка деталь. Коли Ісус каже до апостолів: "Іди за мною", ось що тут. Або каже Ісус до Симона Петра: "Закинь ще раз сіті". Петро має великий послух.